Розкажу вам історію коротеньку. Давно не розказувала притчі. Про рибака. Жив собі рибак, і одного разу його друзі помітили, що він якось дивно поводиться. Він міряє рибку лінійкою, і якщо вона трохи там більша за певний розмір, він її випускає в море знов. Вони його запитали, що ти таке дивне робиш? І він їм каже, ну розумієте, в мене є лише одна сковорода, щоб жарити рибку. І я міряю рибку. Якщо рибка в мою сковороду не влазить, то я її випускаю, викидаю в море. Нащо мені та риба, що не влізе мені в сковороду, щоб цілою пожарити? От так рибак поводився. Подумайте, про що це для вас? Чи є в вашому житті такі сковороди? Чи є в вашому житті такі рибки, які ви чомусь думаєте, що у вас нема для неї сковороди, чи що вам вона не